Читаю зараз одного військового, і він виклав фотку карти Deep State і каже, що за останні місяці ми втратили дуже багато територій, села, міста і так далі. Що в нього друга поранило, йому ногу ампутують. Ну і все таке, що, блін, як так, як так. А потім сам пише, треба донати там на машину, на що ще, неважливо. І логічне питання. Ну, тобто, ти спочатку дивуєшся, що у нас проблеми на фронті, а потім збираєш донати. Тобто, сам факт того, що тобі потрібно збирати донати на армію, щоб хоч щось працювало, тебе не дивує і, ну, логіка не підказує, що, мабуть, саме через це проблеми. Мабуть, проблеми через те, що люди, які повинні були оснащати армію, для того, щоб вона могла обороняти країну, фактично зрадили і нічого не зробили. І саме тому ти збираєш донати. Тому що всі ті, хто повинні були займатися поставкою зброї, снарядження і так далі, нічого не зробили. Тому звідки подив? Це, в принципі, логічно, якщо армія не отримує зброї, якщо все тупо крадеться, розкрадається, продається, то, звісно, ми будемо втрачати територію, звісно, ми будемо програвати. Тому що донати війну не підтримують, люди. Війна коштує офігенно яких грошей. Ті донати, які люди донатять за цілий рік, це якщо 1% від цього бюджету війни буде, це дуже добре. А тому жоден донат на війну ніяк не впливає. Він впливає, що конкретна людина в конкретному місці може трошки збільшити свої шанси на виживання. Все, це все, на що впливають донати. Не на війну. Донатами війну не виграти. Війна – це системне рішення. Якщо системного рішення немає, то немає результату. Те, що ми бачимо, що росіяни швидко просуваються вглуб країни, то це результат того, що вони системно підходять до війни, а ми все так само продовжуємо збирати донати, щоб хоч на щось вистачило.